Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Байки.
Байки!
Смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Дивіться, наш файл зник. А замість нього це що взагалі?
Ого, це точно хтось знущається. Поліно, ти впевнена, що нічого не чіпала?
Я ж кажу, просто відкрила папку, а тут це незрозуміле.
Може, це якийсь вірус? Або хтось вирішив пожартувати.
Вірус у нашій школі? Ви серйозно? У нас дуже крута антивірусна програма. Це неможливо.
Тихо всі! Треба розібратися. Поліно, коли ти востаннє працювала над цим файлом?
П'ять хвилин тому він був на місці.
Можливо, це збій системі? Потрібно перевірити журнал дій.
А може, це хтось підкинув нам свиню? Знаю я вас.
Що ти маєш на увазі? Це не я, якщо що.
Ей, може, припиніть сваритися? Тут потрібна логіка.
Логіка. Проект ми вклали в папку на твоєму ноуті. Ти впевнена?
Треба перевірити у кожного у ноутах. Може, папка у когось іншого.
У мене немає. У мене також.
Все, що завгодно. Але цього файлу немає. Те ж саме.
Куди він міг зникнути?
Так, треба знайти винного. Треба перевірити, хто останній заходив в папку.
Логічно. Але якщо ніхто з нас не винний, а можливо, це був технічний збій.
А може, це хтось із персоналу? Наприклад, прибиральниця.
Вікторіє, припини, це абсурд.
Ви всі такі серйозні, але забуваєте, що це просто школа. Тут немає шпигунів.
А може і є? Це було б весело. Ми могли зробити розслідування.
Гаразд. Але зараз я пропоную перевірити ноути в іншому класі.
Згоден, це швидше, ніж сперечатися.
Відсутній.
Нашого файлу немає.
У мене теж немає.
У цих нотах я теж нічого не бачу.
Файл зник невідомо куди.
Ми його обов'язково знайдемо.
Не знайшла.
У когось є якісь ідеї?
Ну ось, подивіться, жодних записів за останні п'ять хвилин. Як це може бути?
Це означає, що хтось їх видалив навмисно. Згодні?
Я думаю, це хтось з нас. І цей хтось хоче залишитись невідомим.
Може, це просто збій? Навіщо комусь видаляти файл?
Чому би ні? Може, комусь захотілося нас просто всіх налякати.
Це не лякає, це дратує. До речі, може подивимось у мережі? Може, відео вже там?
Геніально! Зараз перевірю. Стоп! Дивіться, наше відео в інстаграмі.
Як в інстаграмі?
Серйозно? Покажи швидше.
Усім привіт!
Ми команда ай ті-професіонали. Ми хочемо вам презентувати новий проект.
Наш проект пов'язаний із штучним інтелектом. Це наша особиста розробка. Приготуйтесь, ви здивуєтесь.
Як це відео потрапило до мережі?
Треба перевірити, хто завантажив.
Що?
Чого ви на мене всі так дивитесь?
Це ваш аккаунт, Юлія Олександрівна. Ви завантажили відео.
Так, я.
Спочатку поясніть, Юлія Олександрівно, як файл зник з наших комп'ютерів?
Так, так, це дуже підозріло.
Гаразд, гаразд, гаразд. Заспокойтесь. Я перевіряла ваші проекти через сервер і випадково перенесла ваш файл на свій комп'ютер. А відео, воно здалося мені таким смішним, що я вирішила поділитися ним з усім світом.
З усім світом? Але це наш проєкт.
Так, ваш, у тому і справа.
Ми ж повсюду шукали файл.
Вибачте, що не попередила, але...
Ви вважаєте, що він усім сподобається?
Тепер це ваш шедевр. Це відео має вже п'ятнадцять тисяч переглядів.
Це наша особиста розробка. Приготуйтесь, ви здивуєтесь.
У нас є ще одне відео, подивіться.
Файл зник.
Що?